Квіти, щирі слова вдячності за роботу, відзнака від Прилуцької міської ради. шостого лютого на заслужений відпочинок пішла директор комбінату шкільного харчування «Шкільний» Наталія Бублик.
Від усієї освітньої медичної галузі ми сьогодні вам будемо доземно вклонятися, і ми вам, правда, будемо дякувати за роботу. Сім років ми робили, я за сім років не чула жодного претензії від того чи іншого директора загальноосвітньої школи, жодної претензії до роботи вашого підприємства дитячої установи. Я не чула жодного, жодної претензії від наших медичних закладів. Ви той керівник, яким треба гордитися. І я всі роки мені було гордо тому, що, ви, що я працюю з вами. Бо ви дійсно заслуговуєте керівник, який заслуговуєте на найкращі слова похвали.
Наталія Бублик сорок три роки свого життя віддала галузі громадського харчування. тридцять три з них з моменту створення працювала на комбінаті шкільного харчування «Шкільний». Останні сім років очолювала це підприємство.
Ви жили своїм підприємством, ви любили своє підприємство, ви любите своє підприємство, ви любите дітей, і це дуже видно. І ви так, ви так згуртували свій колектив, що в кожну школу, в кожен садочок заходиш і з приємністю говорять про те, як смачно ви готуєте. Я би хотіла, щоб ви працювали. І я була вдячна Богу, що ви залишаєтесь, але ви так вирішили. Ви так вирішили. Тому для мене і для всього колективу я не помилюсь, коли скажу, ви є гордість міста. Ви є гордість, той керівник, поряд з яким приємно бути, бо ви надзвичайно відповідальна людина. Тому, звичайно, що нічого, крім слів подяки і отого слова, що це гордість нашого міста, я не можу сказати. Тому це від нас. Це найкращий букет найкращій жінці, найкращому керівнику, справжньому професіоналу своєї справи. Це для вас.
Дякую.
Я думаю, що вам треба сказати.
Дякую, дякую, дякую. Я всім дякую. Я хочу сказати свою чергу, що жодного разу, до кого б я зі спеціалістом не зверталася, всі, хто сидять в цій залі, мені жодного разу не було не відмовлено в допомозі. Жодного разу, жодного разу мені ніхто не дає нічого, ну от, знаєте, так от, якби отмахнулися від мене. Я вдячна всім, вдячна кожному.
Заступник міського голови Тетяна Шкуренко, що координує роботу гуманітарної сфери Прилук, зокрема шкіл, садочків і лікарень, які «Шкільний» забезпечує харчуванням, зазначила, що не уявляє завтрашнього дня без такого керівника, як Наталія Бублик.
Тому що буде завтра, і Треба буде вирішувати складні питання. І коли була поряд Наталія Іванівна, і в яких би дискусіях ми не були, бо це робота, і непроста робота, нести відповідальність за харчування дітей, щоб не було скарг від батьків, не було претензій від контролюючих органів. Це дійсно непросто. Але я знала, що є Наталія Іванівна, яка має міцний авторитет в громаді, яка має міцний авторитет серед тих людей, які мають дотичність до роботи, до організації шкільного харчування. У нас дуже непроста ситуація, і знову ж таки ми знаємо, з чим вона все зв'язана, а це питання, які потребують вирішення, і причому професійного вирішення.
Про непросту ситуацію з харчуванням дітей в школах і садочках Прилук через неприйняття необхідних рішень депутатами міської ради говорила і виконуюча обов'язки начальника управління освіти Тетяна Гуляєва.
Як ми будемо далі продовжувати роботу, дуже важко. Правда, ви великий спеціаліст, ви серйозний спеціаліст, ви професій, професіонал своєї справи. Ми могли на вас положитися, могли на вас звернутися. Я вам дуже дякую за нашу співпрацю.
Я жила цією роботою. Я кожного разу, коли хтось там звернеться, розраховуйте завжди на мою допомогу. Я завжди допоможу. Дякую.
Нагадаємо, комбінат шкільного харчування «Шкільний» Наталія Бублик очолювала з дві тисячі шістнадцятого року, тобто останні сім років до сьогоднішнього дня, включаючи і надскладний час від початку повномасштабної війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого.